Ви знали, що в Україні є місце, де можна побачити справжню пустелю з барханами, а регіон, де говорять на діалекті з понад двохсот шістдесятьма унікальними словами? Привіт, друзі! З вами канал VisitUkraine. Мене звати Валерія, і сьогодні я розкрию вам чотири шокуючих особливості різних регіонів України, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Залишайтесь з нами до кінця відео, бо в останній частині я розповім про місце, де бувають одні з найкрасивіших заходів сонця в Європі. Почнемо зі сходу України, який часто асоціюється лише з промисловістю. Але чи знаєте ви, що саме тут розташований заповідник Крейдяні гори біля Святогірська на Донеччині? Білосніжні крейдяні скелі створюють неймовірний контраст із зеленню лісів. Це майже як українська Каппадокія. Цікаво, що у дві тисячі двадцять першому році ці унікальні ландшафти стали частиною природного дива «Степ, як він є», номінантна до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А ще одна шокуюча особливість – кажуть, що саме в Святогірську найбільша концентрація джерел із мінеральною водою в Україні на квадратний кілометр – понад двадцять різних джерел. До речі, якщо ви зацікавилися унікальними природними локаціями України, наш сайт VisitUkraine пропонує спеціальну колекцію турів «Невідома Україна». Це маршрути місцями, які не знайдеш у звичайних путівниках. Перші п'ятдесят підписників каналу, які скористаються промокодом ютуб двадцять п'ять, отримають знижку на будь-який тур із цієї колекції. Посилання в описі під відео. А ми продовжуємо. Захід України всі знають про гори та колоритні традиції, але мало хто чув про унікальне село Космач на Івано-Франківщині, яке вважається найбільшим селом України. Його площа вісімдесят чотири квадратних кілометри, а це більше, ніж розмір деяких малих міст України. Як сказала відома українська мандрівниця і телеведуча Леся Нікітюк, захід України – це не просто регіон, це окремий всесвіт, де кожне село має свою унікальну історію та звичаї, які не знайдеш більше ніде у світі. А чи знали ви, що у Закарпатті є справжній пам'ятник сливі? У селі Геча щорічно проводиться фестиваль леквару – сливового повидла. Для закарпатців це не просто фрукт, а частина їхньої культурної ідентичності. А ще в селі Ділове Закарпатської області розташований географічний центр Європи, принаймні один із п'яти центрів, які сперечаються за це звання. А який регіон України здається вам найбільш загадковим та нерозвіданим? Поділіться своїми думками у коментарях. Можливо, саме ваша відповідь стане темою нашого наступного відео. Північ України традиційно асоціюється з Поліссям, лісами та болотами. Але мало хто знає, що в Чернігівській області є справжня українська Скандинавія. Мова про Тростянецький дендропарк, де ростуть величезні секвої та тюльпанові дерева, А ландшафт нагадує північноєвропейські краєвиди. А чи відомо вам, що саме на півночі України, у Чернігівській області, розташований найдавніший храм Київської Русі – Спасо-Преображенський собор? Він був збудований у тисяча тридцятих роках, ще до знаменитої Софії Київської. Факт, який особисто мене вразив. На Поліссі досі існують села, де говорять унікальною говіркою, яка має понад двісті шістдесят слів, які не зустрічаються більше ніде в Україні. А деякі мовознавці вважають цю говірку найближчою до мов наших предків, які жили тут тисячу років тому. Нещодавно до нас звернувся наш глядач Максим із Харкова. Він планував подорож і вагався між Закарпаттям і Волинню. Ми порадили йому незвичний маршрут на Волині, включаючи відвідини Шацьких озер. Ось що він написав нам після поїздки. Якби не ваші поради, я б ніколи не побачив ці неймовірні місця. Озеро Світязь з водою такою прозорою, що видно дно на глибині трьох метрів. А найбільше мене вразили люди, їхня відкритість і щирість. Дякую за те, що відкрили мені іншу Україну. Дякуємо, Максиме, за такі теплі слова. А вам, друзі, рекомендуємо від нашої редакції відвідати Шацькі озера. А тепер південь України. Так, ми всі знаємо про море і пляжі. Але чи знали ви, що в Херсонській області розташована справжнісінька пустеля? Олешківські піски – це найбільші піщані масиви у Європі, площею понад сто шістдесят тисяч гектарів. Тут є справжні бархани висотою до п'яти метрів, а в спеку пісок розігрівається до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. А в Одеській області розташовані знамениті українські Мальдіви – Тузловські лимани. Це неймовірні рожеві озера, колір яких створюють особливі мікроорганізми та солі. National Geographic включив це місце до списку найкрасивіших заходів сонця у Європі. Якщо вас зацікавили ці унікальні місця, на нашому сайті ви знайдете спеціальну програму «Чотири регіони, чотири пригоди». Це можливість протягом одного року відвідати знакові місця у всіх куточках України з персональним гідом. Для перших тридцяти замовлень приємний бонус. Деталі розповість наш гід. Пишіть у Дірект. Друзі, сьогодні ми з вами здійснили віртуальну подорож Україною та відкрили лише краплину тих дивовижних особливостей, які роблять нашу країну такою унікальною. Крейдяні гори на сході, найбільше село на заході, прадавня мова на півночі та європейська пустеля на півдні – це все наша Україна. А тепер питання до вас. Яка з цих особливостей здивувала вас найбільше? І яку з цих локацій ви хотіли б відвідати в першу чергу? Пишіть у коментарях, мені б дуже було цікаво дізнатися вашу думку. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео про українські перлини. І обов'язково завітайте на сайт VisitUkraine, де ви знайдете ще більше інформації та можливостей для ваших майбутніх подорожей. До нових зустрічей!